Ну що ж, хотілося б почати це відео з привітань. Вітаю вас, пацани, всім здорово, вітаю вас всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Я дуже надіюся, що цей рік буде для нас набагато краще, ніж останніх три попередніх роки. роки. Дуже-дуже надіюся, що все в нас буде добре, що закінчиться війна, що пройдуть усього е, хвороби, то зараз дуже люди хворіють. Коротше, всім, хто дивиться це відео, всі, хто мої підписники, та й просто, хто навіть не підписники, а просто хто просто всім людям, всім живі люди. Я хочу вам всім побажати щастя, здоров'я, успіхів на роботі, в коханні, в житті. Вітаю вас всіх з Новим роком, я вас всіх дуже-дуже люблю. А тепер погнали дивитися відео. Поїхали! Так, хлопці, ну що, сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру про ЗСУ три, Орто три, тому що, там може, я вам скажу так, братва, сьогодні, так як Новий рік, я і не хочу вас особо так що напрягати, просити. Якщо хочете, братва, сьогодні не ставте, де якщо хо-, ну як ставте, ну коротше, якщо хочете, можете ставити лайки, підписуватися і ділитися цим відео з друзями. Але я так, щоб вас заставляти, не, не заставляю. Ладно, гарного перегляду. Ладно, пацани, сьогодні ми е, граємо і сьогодні ми відвозимо зараз, я їду, я їду, типу, в кузові на прицепі, на прицепі грузовантажної машини, і зараз ми веземо, типа, боєприпаси, веземо бомби, братва, на точечку. Тут на точці зараз нам потрібно згрузитися, і з тієї точки нам потрібно захищатися. Вчора у нас в тунелі була хороша точка, там ще щось чотири чи п'ять воєнних лишилося тримати оборону. Не знаю, чи вони там щось сильно зроблять. Ми зараз за двадцять п'ять кілометрів звідси, братва. Ну що, коротше, ми з моїми кінтами, тут ще скільки лишилося зі мною десять хлопців. Зараз ми приїхали. А, братва, так, у нас чотирнадцять одного вбили вчора. І, значить, три, на... три лишилось, бо то щось в мене десять. Ага, коротше, три, три воєнних там лишилося, зі мною зараз десять хлопців, помімо мене. Ну як, зі мною зараз дев'ять, помімо мене дев'ять, зі мною, коротше, десять хлопців, я і ще дев'ять. Так що ми зараз, ми зараз, ми зараз, братва, будемо тримати оборону. Опа, опа, чо. Так, прицел. Вогонь! Блін, не попав. Вогонь! Вогонь! Попав. <laughs> Ха-ха. Так, сьогодні ми, коротше, будемо тримати прицел, будемо тримати точки, будемо відвоювати. Так що що, давайте поставлю таку, напевно, руку, да, поставив і повертатися будемо, як з калаша якогось. Так, хлопці, ви там тримайте оборону, а я тут. Так, ладно, продвигаємось, продвигаємось, нам потрібно продвигатися. Так, давайте, пацани, ми зараз що? Давайте зараз пройдемо. Пройдемо, бо це, звісно, ну так собі. Трохи, трохи туповато. Так ходити відкрито, бо то що мене так і можуть спалити, замітити і... Ну, вбити, вбити, реально. Так, ладно.
Ладно, пацани, зараз заходимо, заходимо, братва. Заходимо з хлопцями, заходимо, коротше, за тінь. Я вже, блін, я вже за... За скільки? За десять секунд я вже чотири рази сказав заходимо. Так, забийте, забийте. Так, йдемо в цей склад, братва. Йдемо в цей склад зараз тут. Опа! А тут же стріляють! Тут же диму купа! Дивіться, дофіга диму, я майже нічого не бачу. Та ти шо? <laughs> Так, ладно, ладно. Ладно. Треба відійти, треба підійти, точніше, а не відійти. Так, давайте бік. Тут. Блін, а чого тут кузов піднятий? Ніби тут топіру хтось нову і підняв. Виспався щебенку. Опа! Ха-ха. Hello, Kitty, малий. Так, це ж не наш, все, прицел. Він настільки тупий, що він зараз реально підійде, я по ньому тупо туплю. Раз, два, три. На! <laughs> Тупо передивіться цей момент, передивіться, ви будете задоволені. Ага, поняли, братва? Це не момент, це топовий кадр. Тупо реально так, ладно. Наше і більше пів... Більше пів хвилини. Ой, більше пів відео наше є для зйомок, так що що? Блін, мене вбили, але нічого, я возродився, братва. Возродився, йдемо. А, ще шість хвилин відео є. Відео на десять хвилин. Так що рубаємо, рубаємо. Так, давайте зараз. Опа! Це не на... Це... Це наші вроді йдуть і стріляють. Блін, от я точно не знаю, бо там ніяких ні прапорів, нічого. А де взагалі мої? А ні, бачу, бачу, по маркерку бачу, що там є мої хлопці, але ну тупо, тупо реально я один ходжу. І це так собі, ну, знаєте, дивово, дивнувато. Так, ладно, пацани. Ладно, ладно. Треба якось на охороні бути. Так, давайте зараз під охорону. Опача! Вогонь! Кому я це кажу? Сам собі. Ну просто так, щоб ви розуміли, коли я буду стріляти. Через три, два, один. Блін. Не попав, не попав. Стрельнув, но не попав. Обідно, так треба прицелитись. Треба. Блін, я зараз його загублю. Ого! Що там твориться? Біжить, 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 біжить. Вогонь! Попав. Здається, розстояння кілометр. І я попав в одного і другого завалив. Хедшот. Так, ладно, ладно, ладно. Ні, насправді, насправді без цього прицела я би їх навіть не побачив. Так чесно, бо що тут видно? Тут, тут во, во, тут видно тільки цю башню. Башню, кришу. Тут тупо. Тут, тут тупо. Тут тільки кришу видно, а так нічого не видно. Так що так. Так, ну ладно, братва. Коротше, що? Опа, опа, опа. Так, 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 так. Ладно, ладно. Давайте зараз, зараз якось, братва, відійдемо. Так, обана, обана. Так, ладно. Давайте, давайте. Б Т Р. Ні, це не Б Т Р, це воєнна техніка, просто воєнна машина. Але це не Б Т Р. Так, вогонь. Ладно, окей. Окей, окей, братва, так, нам потрібно якось вирівня... Бліна.
Так. А чо, а чо мої, а чому мої хлопці від мене за два кілометри двісті п'ятдесят метрів? Йомаю, двісті п'ятдесят три. п'ятдесят вісім. Капець. Тобто я в ближайших два кілометри зараз сам, да? Ладно, Коля, так. Так, Коля, без паніки. Став ругу і погнав. Давай. Блін, а крутиться, крутиться. Добре, що на мене ще, що мене не беруть, типа, в квадрат, що мене, типа, з усіх сторін не атакують, або що на мене не йдуть. Що от вони там тупо стоять і щось думають, що вони ховаються. Вони не йдуть на мене. І це є плюс. Це є плюс, братва, величезний плюс. Так, ладно. Ладно. Так. А до речі, пацани, я хотів би вас напис... вас запис... запитати. Січня, Новий рік, так? Напишіть, будь ласка, в коментах. Оце я. От я вас не то, що заставляю, ну реально. Напишіть, якщо не важко. І як ви проводите, бо я зараз записую, от дивіться, я записую це відео в двадцять двадцять шість, братва, вечора. От. двадцять двадцять шість вечора зараз, але не суть. Просто напишіть, як ви проводите цей новий рік. Проводили, типу, проводите, е, типу, як ви його зустріли, як проводите. І от чи є у вас взагалі атмосфера Нового року? Бо в мене, братва, чесно, в мене тільки, от я в хаті, тільки прикрашена хата, то у мене був і то, на відсотків десять в мене є. Чого ні? Та того, братва, що того нема, того, що у нас навіть снігу нема. У нас наоборот, це таке, ніби, ніби перше, ніби третє, четверте березня, братва, ніби перші дні весни, перші дні березня, де все розквітає. Тупо реально, у нас лупить хороше сонце, добре сонце, але снігу нема. І це трохи мінус, блін, бо кому новий рік? Колись пам'ятаю, були зими, ого-го-го. Я вже ті зими застав, мені на секундочку вже... Коротше, як мінімум, в мене вже є паспорт. Так що, братва... Ні, паспорта ще нема. Нема. Сорі, набрехав нема. Я не набрехав, перепутав. Як мінімум, в мене, братва, вже... Я ще застав, коротше, ці зими. Ще коли я народився, ще мені було років чотири-п'ять, я пам'ятаю, такі добрі зими були п'ять, чотири, п'ять, шість, отак, шість. Далі там зараз сніг, братва, зимою побачити, це те саме, що, що літом сильний дощ або холодну, холодну прям погоду, типу. От таке реально, що там тупо два-три градуси тепла літом. От прикиньте, рідко ж побачите, правильно? І от так само зараз зимою сніг. От зимою сніг, вроді, вроді сніг, да, каче, ну, е, естественно для цього, але ні, ні, нема. Ладно. Щось я дуже бігом з гри із е, Соуру три перемкнувся на <laughs> сніги і на погоду. Воно мені не надо. Ні, воно мені надо, але... Так, опа, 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 Новий рік вже пішов, ну як пішов. Коротше, перше січня закінчується ще, ще через... Скільки? Через три години. Просто, пацани, що саме обідно, що ніби ще топіро я сидів На от сусідній комнаті, не в цій, які зараз, і тупо, ніби ще тупіли, ніби п'ять хвилин тому я сидів і чекав Нового року, зустрічав, зустрічав, е, чекав зустріч, зустрічі Нового року, чекав зустрічати Новий рік. А вже зараз, братва, він скоро завершиться. Ладно, давайте відстрелюємося. Так, відстрелюємося, відбиваємося, братва, відбиваємося. Давай, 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 давай. Так, гоба. Оп, оп, оп. Так, тут ще остання оборона. Ладно. На цьому все, братва, з вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Якщо хочете поставити лайк, підпишіться і поділіться цим відео з друзями. Дякую за увагу. Напишіть, як ви рано, як ви проводили перше січня Новий рік. Завтра я на... буду відповідати на коментарі. Ну ладно, все, братва. Сьогодні перше січня, перший день дві тисячі двадцять п'ятого року. Зустрінемось завтра на другий день. Все, до нових зустрічей. Всім пока-пока-пока. Пока.